Коротенько про те, як дякують шведи при різних ситуаціях. В Україні ми робимо це легко і навіть не задумуючись багато. А тут, звичайно, думаєш кожен раз, а чи можна так сказати? А як це звучить шведською? Це те, що краще знати, ніж не знати. Спочатку швиденько розглянемо, які є варіанти сказати дякую. І це класичне так, дякую, так, tack så mycket, дуже дякую. Літеру Т ми не вимовляємо. Tack så mycket, наголос на mycket, не tack så mycket, так неправильно. Tack så mycket, tack så jättemycket. Дякую дуже-придуже. Tack så jättemycket. Jätte – це так, як у нас префікс пре. Як, наприклад, stor – великий, jättestor – превеликий, дуже великий. Tack så jättemycket. Далі tackar – дякую. І це дієслово, а краще, звичайно, звучить повністю. Jag tackar dig så mycket. Я дуже дякую тобі. Jag tackar dig så mycket. Tusen tack. Тисяча дякую. Tack snälla. Це сучасний варіант, е, скорочений від Tack snälla du. Дякую, добрий ти. До речі, ви помітили, що шведи люблять тикати, як ми говоримо. Замість звернутися по імені, можуть сказати ти, du. І це мені до сих пір ріже вуха. Але у них це норма. Отже, tack snälla. Tack ska du ha. Дякую, будеш ти мати. Tack ska du ha. Або велике дякую. Tack ska du ha. Дякую, будеш ти мати. І перейдемо до конкретних ситуацій. І перше це те, чому шведи привчають дітей змалку. Це дякувати за їжу. І всі наші діти, та й ми, дорослі, встаючи за столу, говоримо Tack för maten. Дякую за їжу. Tack för maten. Tack för maten. І ми, дорослі, відповідаємо Varsågod. Tack för maten. Varsågod. Або Tack för maten. Den var god. Den var god. Вона була смачна. Maten – це їжа, den. Тобто вона їжа, і замість їжа ми говоримо den. Den var god. Den var god. Tack för maten, den var god.
Або Tack för maten. Det var gott. Дякую за їжу. Це було смачно. Det var gott. Det var gott. Це det, gott, смачно. Det var gott. Tack för maten. Det var gott. Друга подяка. Tack för senast. Звертаю увагу, що tack för senast, деякі говорять tack för senast, використовуючи це правило, коли дві літери R та S ми читаємо як Ш. Але у нас говорять tack för senast. І ви прислухайтесь, як говорять шведи у вашому регіоні. Tack för senast або tack för senast. Дякую за останнє, якщо дослівно. Коли вас запросили в гості і ви приємно провели час, то наступного дня буде дуже мило надіслати смс з Tack för senast або Tack för igår. Дякую за вчора. Повірте, ті, хто готував вечірку, можуть навіть в душі чекати на подяку від вас. І, до речі, якщо господарі дякують вам в кінці вечора, що ви прийшли, і говорять Tack för att ni kom. Дякую, що ви прийшли. Tack för att ni kom. То можна відповісти Tack för att vi fick komma. Tack för att vi fick komma. Дякую, що нам можна було прийти. Tack för att ni kom. Tack för att vi fick komma. Або Tack för att jag fick komma. Дякую, що мені можна було прийти. Отже, не забудьте відправити смс зі словами подяки, окрім всього, що зазвичай говориться, коли всі розходяться додому. А якщо ви відправите паперову листівку зі словами «Tack för senast», то це взагалі буде супер-супер вічливо і дуже добре. Tack för senast. І ви показуєте, що ви щиро оцінюєте всі старання приймаючої сторони. Я рекомендую запаститися різними листівками або купити пачку, нехай будуть вдома, знадобляться в свій час. А е, ще момент. Якщо ви зустріли десь господарів е, вже після вечірки, наприклад, на вулиці, то буде добре сказати «Tack för senast», «Tack för senast». Буде добре хоч якось відреагувати. Або можна сказати е, також «Tack för igår», «Tack för senast» або «Tack för igår». Дякую за останнє чи дякую за вчора.
Надсилати СМС можна по правилам етикету протягом наступного тижня після вечірки. Наступна фраза кожен день я говорю в садочку, коли я забираю дитину. Чи в школі так говорять вчителі учням або учні вчителю. Коли у вас була зустріч і ви проводили час з кимось, то ви говорите «Tack för idag». Tack för idag. Дякую за сьогодні. Tack för idag. Звертаю увагу, ми не вимовляємо літеру Г в слові idag. Tack för idag, tack för idag. І ви можете, і вам або ви можете відповісти на це. Tack för idag. Тобто вам хтось говорить «Tack för idag», і ви відповідаєте «Tack för idag». Або навпаки, ви говорите «Tack för idag», і вам говорять зазвичай «Tack för idag». Дякую за сьогодні. Або за частину дня, яку ви провели разом. І це повсякденна фраза. А tack för igår, так само як і tack för senast, говорите чи пишете на наступний день після якихось посиденьок чи чогось особливого. І ще одна фраза. Tack för hjälpen. Дякую за допомогу. Якщо хтось вам допоміг з чимось, то буде добре так сказати. Tack för hjälpen. Ну, а ви можете відповісти Det var så lite. Нема за що. Det var så lite. Tack för hjälpen. Det var så lite. Tack för hjälpen. Det var så lite. Наступне Tack för lånet. Дякую за позику. Tack för lånet. Це зрозуміло, якщо ви позичили щось, карандаш, книгу, гроші, то говорите Tack för lånet. Att låna – це дієслово, означає позичати. Att låna – позичати. Låna pengar snabbt – позич гроші швидко. Зустрічається крізь в інтернеті, але я не, не рекомендую цього робити. Отже, tack för lånet. Дякую за позику. Tack för lånet. І останнє. Tack för sällskapet. Sällskapet. Tack för sällskapet. Дякую за компанію. Tack för sällskapet. Det var trevligt. Це було приємно. Tack för sällskapet. Дякую за компанію. Det var trevligt. Це було приємно.
Звертаю увагу, що коли ми дякуємо за щось, так ось це щось, якщо це іменник, стоїть у визначеній формі. Tack för maten. Дякую за їжу. Mat – їжа. Maten, коли ми говоримо про конкретну їжу. Tack för maten. Tack för hjälpen. Дякую за допомогу. Hjälp – допомога. Hjälpen – визначений іменник, конкретна допомога. Tack för hjälpen. Tack för lånet. Дякую за позику. Lån – позика – це ett слово, тому визначена форма lånet. Lånet. Tack för lånet. Tack för sällskapet. Дякую за компанію. Sällskap – компанія. Ett слово. Sällskapet. Конкретна компанія. Визначена форма іменника. Ой, ще ж ми забули про tack för presenten. Дякую за подарунок. Present – ен слово. Тому визначений конкретний подарунок – це presenten. Tack för presenten. Tack för presenten. І можна ще додати vilken fin. Який гарний. Tack för presenten. Vilken fin. А відповісти на це можна так. Vad roligt att du gillar den. Як весело, що тобі подобається він, тобто подарунок. Den замість presenten. Vad roligt att du gillar den. Tack för presenten. Vilken fin. Vad roligt att du gillar den. Ще раз повторимо, що ми вивчили. Різні варіанти дякую. Tack. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Jag tackar dig så mycket. Tusen tack. Tack snälla. Tack ska du ha. І фрази Tack för maten, tack för senast або tack för senast, tack för igår, tack för idag, tack för hjälpen, tack för lånet, tack för sällskapet, tack för presenten. Ну, а тепер можна ще трішечки потренуватися.
Як сказати шведською «дякую за допомогу»?
Tack för hjälpen. Дякую за позику. Tack för lånet. Дякую за компанію. Tack för sällskapet. Дякую за останнє. Tack för senast. Дякую за сьогодні. Tack för idag. Дякую за їжу. Tack för maten. Дякую за подарунок. Tack för presenten. Дякую за вчора. Tack för igår.